Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вже у нас майже травень за вікном, тому прогуляємось секонд-хендом. В пошуках я сподівалася весінніх образів, але так як на вулиці все ще прохолодно, ще вітер, дощ та грози, тому досі на поличках секонд-хенді ще таке осіннє-зимове взуття. Я знайшла декілька таких прилічних пар. А ось одна з них така, знаєте, нагадує такі чобітки трошки ретро завдяки цій опушці. А так, в цілому, в них стан непоганий. Це, здається, італійський бренд. Були різні, було, звичайно, літнє взуття, але мене потягнуло на таке осіннє-зимове, тому що погода розполагала. Знайшла ось такі 39-го розміру такі валяночки, дуже такі уютні капці, м'якенькі. Думаю, дуже зручно в них було, тому вирішила взяти, приміряти. Якраз мій розмір, десь 38-39 буде добре. Ось так виглядають ці ботиночки. Намагаюсь вам показати збоку, з краю, зверху, знизу. А в них така поліуретанова підошва, це італійський бренд. Тут трошки мають вони потертості всередині, один більше, ніж другий. Але в цілому стан у них непоганий. Ця пушка, ну просто не може. Такі, знаєте, я наче ботиночки з дитинства. От, щось таке на кшталт цього в мене було у школі. І ось ці капчики приміряла. Ну, вони виглядають не так стильно, уютно, як повинні були. Але, ну, в цілому, звичайно, вони м'якенькі, досить такі об'ємні, великі. Можна і 38 брати. Вони, ну, реальність не співпала з моїм уявленням. Але вони досить затишні. Бренду я не знайшла. І ще знайшла ось такі коротенькі уги, це завжди зручно, але при примірці я виявила, що другий уг, перший був від Primark 39 розміру, 38 розміру, а правий був 39-го і без устілки. <laughs> Це дуже дивно, якась пара, не пара склалася. От, бачите, цей Primark і все добре з ним. Цей теж коротенький уг чорного кольору, але розміри в них різні. На жаль, не змогла скласти пару, приміряти та показати вам. І вітаю вас у примірочній. Буде декілька, ні, навіть не образів, а я вибрала і знизу. У мене було не досить багато часу. Вибрала ось такі Today розмір М штанці. Вони досить коротенькі, але вирішила спробувати так, як вони з завишеній талії. Це завжди комфортно, особливо в прохолодний день. Ось такі яскраві, все ж таки, щось яскраве тут знайшла від Zara в розмірі 36-му. Ну, щось подібне я вже міряла, колись показувала вам, здається, восени. Ось такі ультрамодні рвані джинси від Zara, теж 36 розміру.
З такими подряпинами, плямками, все, все, все найкраще в ньому. І ось такі бершка, я з них почала, такі мені завжди подобаються, симетричний дизайн різного крою, з різних, наче шматків, лоскутків складена штанина. Ну, будемо пробувати. Заради них я все це і затіяла. Ось ці сірі штанці в мілку клітинку, звичайно, що вони такі класичні ділові, можна в офіс, можна на роботу, але ну, такий зовсім не актуальний стиль і крій. Ось ці зараз, в принципі, їх повторюють, але тут же талія не завишена, така вже нижче пупка йде. В принципі, непогані зі стрілочками і з прикольними акцентами, наприклад, як от всередині шва, шовчик, знаєте, розходиться, ну, такий зроблений буває ззовні, а тут із середини. Такі деталі завжди підмічаються, щось таке приємне, прикольне, оригінальне, щось стиляче. Ну, також вони більш класичного крою, бачите, зі стрілочкою. Також непогано сіли, вони на мій зріст навіть 1,75 м. Добре, в принципі, і поверху, і понизу сіли. Ось ці ультрамодні рвані джинси, ну теж якось мені не сіли. І я вважаю, не актуальні вже, тому що зараз більш вільний крой, крій та прямий, а це такі більше скіні, більше завужені по ніжки. Але хто любить такий стиль, такий фасон, чому би ні. Талія теж, ну, десь до пупка йде, і ну, я б не взяла. Як вам, напишіть в коментарях, таке вагаюся. Такий стиль, знаєте, а-ля 2000-ні. І ось ці джинси, завдяки яким я все затіяла цю примірку з низом, зі штанцями, насправді шукала яскраві образи в осінні і вирішила хоча б підібрати низ. Це теж, здається, 36 розмір, це бершка, завжди у них, ну, дуже часто такі яскраві бірки позаду, в цьому випадку вона така салатова. На мій зріст 1,75 м. Вони досить довгі, але мені не на 100%, знаєте, сподобалось, як вони сіли на мене. Так, в них актуальний вільний крій штаніни, але можна було б і ширше. А ось по довжині якось мені коротенько. Бачите, там такі відвороти, є такі неакуратні залишені. Я думаю, що на менший зріст 1,65 м, 1,70 м буде добре. Якщо при потребі можна і підгорнути, це теж зараз дозволено, але якось моїй ніжці там не вистачило. Я б І бачите, кросівки на платформі вони не покривають, якось такі трошки підстріляні, а хочеться більшого. Хоча дизайн мені дуже сподобався, я навіть приміряла, бачите, і своєю яскравою кофтинкою, як це може виглядати. Розмір мій, але довжина, на жаль, не моя. Ось так це виглядає. Як вам такий стиль, такий образ джинс? Вдається вам щось знайти у секонд-хендах та й взагалі легко знайти в магазинах чи ні?
Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати.